Нещодавно у Лозівській дитячій юнацькій спортивній школі «Локомотив» пройшов майстер-клас з вільної боротьби. Проводив його вихованець школи «Локомотив», майстер спорту України міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи серед юнаків 2004 року народження Ельдар Мансиров. Спортсмен має титул чемпіона світу серед студентів, дворазовий бронзовий призер Кубку світу у складі збірної команди України, неодноразовий чемпіон України з вільної боротьби, член збірної команди України з вільної боротьби з 2003 по 2012 роки. Ельдар – гордість школи та своїх перших тренерів – Головіна Миколи Івановича та Беженова Сергія Васильовича.
С вами занятия провел не кто-нибудь, а сборник Украины Мансиров Эльдар.
Ельдар ділився досвідом, своєю майстерністю. Хлопці відпрацьовували прийоми та захвати. Юні локомотивці чітко виконували настанови майстра спорту, прислухаючись до його порад та вказівок.
Больше не подбрасывай, а подныривай. У тебя должен... О, хорошо. О, отлично.
Старші тренери із задоволенням та гордістю спостерігали за своїми вихованцями. Тренер Микола Головін розповів, що Ельдар з дитинства був талановитим борцем, добре навчався у школі. Зараз випускник дитячої юнацької спортивної школи «Локомотив» живе у місті Харків, але намагається кожного разу, коли буває у Лозовій, приходити до своєї рідної спортивної школи, до своїх перших наставників та до підростаючого покоління борців, щоб поділитися з юними спортсменами своїм досвідом та знаннями.
Давай еще покажи движение.
Рука, Рукой, которая атакует, она верхняя. Все, в захвате она верхняя. Плечи, голова здесь прижались. По возможности. Уа! Сбоку. А рука его догоняет. Сначала пошла нога, потом рука. Раз. Движение вот. Оп. Оп. Закрутил.